Ще одні дитячі майданчики знов наповнились радісними голосами малечі та вихователів. Відсьогодні свої двері відкрили кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер сорок вісім та п'ятдесят п'ять, які функціонують на базі садочку номер сорок вісім.
Діти дуже з радістю прийшли в садочок, батьки задоволені. Нарешті цей день настав. Відкрилися з посмішкою, залюбки всі поприходили.
Перший день, звісно, він хвилюючий, тому що дійсно була довга у нас перерва в освітній діяльності, але, на щастя, дітки наші прийшли.
Групи працюватимуть повний робочий день з сьомої ранку до сімнадцятої тридцяти. Для вихованців організоване повноцінне харчування.
Вийшли ми зараз на десять з половиною годин працювати, тобто щоденно, з повноцінним харчуванням трьохразовим.
Ми нарешті відкрилися, довго очікували, планувалися. Нам дали таку змогу працювати цілих десять з половиною годинок з сьомої години ранку до сімнадцятої тридцяти. Ми залюбки очікуємо наших вихованців на майданчику, зустрічаємо, якщо гарні погодні умови.
Під час оголошення повітряних тривог діти обох садочків разом із працівниками закладів переходитимуть в укриття Кременчуцького ліцею номер сімнадцять «Вибір» імені Неленя.
Ми будемо ходити в укриття сімнадцятого ліцея, там обладнане укриття, воно прийняте. Ми там занесли меблі, ігри для того, щоб на час повітряної тривоги діти могли там займатися, розвиватися і далі навчатися. В принципі, воно обладнане. З дітьми ми сьогодні вранці вже туди сходили, пройшли екскурсію в такій ігровій формі, де ще у нас є така локація ігрова, де, де ми можемо піти і ще погратися і позайматися.
Наш директор особисто батьків напередодні провів в укриття також сімнадцятого ліцею, познайомив з усіма вихователями. Вихователі також пройшли інструктаж. Обов'язково у кожної дитини є бейджик, де написані його дані, домашня адреса, зі зворотньої сторони дані батьків, номера телефонів, що постійно були на зв'язку. В садочку і в укритті створені комфортні і безпечні умови для перебування дітей на протязі цілого робочого дня.
Всього садочки номер сорок вісім та п'ятдесят п'ять готові прийняти по сорок дітей, тобто дві групи по двадцять дітей. Набір малечі з трьох років.
Намагаємося не відмовляти нікому. Якщо, наприклад, бажаючі батьки є і діток буде більше, ніж у нас місць в укритті, то ми зробимо графік відвідування закладу. Тому що є деякі батьки, які кажуть, що, наприклад, їм зручно привезти там два дні, а третій залишитися вдома. От такий графік ми будемо робити зі батьками. Звісно, вже домовленість у нас і попередня була, що якщо у нас буде більше, то ми вже домовилися так з батьками, і вони це знають.
Є ще вільні місця, взагалі розраховано на сорок місць, у нас по списочних є, ну, можливо, дехто з діток сьогодні буде ходити, завтра ні, тому ну, ласкаво просимо, є місця, можна звертатися.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.